Як ми прораховуємо ремонт авто зі Штатів наперед? Візьмемо, до прикладу, оцей, ой, ні, не оцей, а тут буде інший. Прекрасний автомобіль Tesla Model три, який був пошкоджений у передню частину. Перше, що ми бачимо, потреба в заміні лобового скла. Друге, потрібно було відновити кузовну частину, тобто морду, бампер, капот і крило. Це все ми орієнтуємо, що виходить в дві тисячі доларів, плюс якісь там направляйки, металічні всякі штучки. І ми вже знаємо, що запчастини на це авто нам вартують дві тисячі доларів приблизно, а ремонт десь так само дві тисячі доларів. Виходячи з цього, ми можемо знати, що ремонт цього авто обійдеться нам в чотири тисячі, але клієнту ми завжди кажемо п'ять-шість для того, щоб в нас був запас на якісь непередбачувані витрати. В теорії все звучить дуже просто, але на практиці буває по-різному. Може бути таке, що порахували ремонту на п'ять тисяч, а вийде сім. Від цього ніхто не застрахований. Тому моя порада, якщо везете машину з Америки, обов'язково робіть це не на останні гроші.